Стародавні ікони, унікальна вишивка та найстаріші елементи інтер'єру. З дві тисячі одинадцятого року у селі Зіньків працює музей історії села. Тут зібрано близько тисячі експонатів. Більшість із них – це особисті речі родини Галини та Валентини Когут. Наприклад, глиняні вироби бабусі гончарки, а рушники і сорочки вишивала матір.
Більша частина експонатів – це є приватна колекція, те, що в нас передавалося з покоління в покоління, тому що з Бернацької, як я вже говорила, ми є сестри, то спільний спадок, ще щось приносили, діти долучалися, сусіди долучались. І от одні так з останніх колекцій, на чому ми би хотіли відмітити, це нащадки нашого гончара Якова Бацуци передали два строї і картину.
В музеї зберігаються вироби адамівського майстра Якова Бацуци. Його роботи унікальні, адже мають тонкі стінки. Це свідчить про майстерність митця і дивує відвідувачів, адже у такому вигляді вони зберігались більше сотні років.
Найстаріше, напевне, це є вишиванка у нас, вишита сорочка і глечик Якова Бацуци.
Зіньків дивовижно поєднував культури різних національностей.
Подивитися, як мирно співіснували таких три культури, які проживали в Зінькові, це українці, євреї, поляки. Також їхні речі, деталі притаманні їхньому інтер'єру є представлені у Зінькові. Ну і взагалі музей у нас створений для того, щоб ми пам'ятали свою історію і насамперед орієнтувалися на дітей.
В музеї проводять уроки історії та мистецтва. Зустрічають тут і туристів з Хмельниччини та інших областей України. Зі слів засновниць, заклад створений, аби кожен міг відчути атмосферу стародавнього Зінькова. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».